Коротше, <clears throat> ми штурмували, це, кстати, перший наш штурм був. Ми тоді вийшли, ми проштурмували, але, коротше, да, ну це під Бахмутом було.
Це Бахмут, да?
Але батальйон, який там штурмував, я не пам'ятаю, який був з правого флангу у нас, в них не вдалося проштурмувати. І, типу, ми вийшли, ну, набагато далі, і нам було, ну, залишатися там не дуже перспективно. Нас по команді відкотили трошки назад. Ми зайняли там оборону, але ночі, ну, вагнера просто нас вибили. І за те, що ми просто штурманули перший раз там, і в нас не було ніякої оцінки місцевості, ми просто. А ми, ну, изначально ми мали штурманути до 4 вечора, закріпитись і все, і передати, і зніматися. У нас навіть з собою там не тепла не було, грубо говоря, там водичка і БК, все. Тобто ми йшли на легко. І, коротше, що, нас вибивають з цих позицій. Коротше, що, ми вертаємося, ну, вже ще темно. Я кажу, ну давайте зараз ми почекаємо, от зараз розсвітає, і ми зараз залетимо їх виб'ємо. А там остався мій рюкзак. І в ньому було, ну, типу, ми ж нічого не беремо, і я беру з собою шоколадку. Ахерна по акції була шоколадка, я не пам'ятаю, де я її купив, ну шоколадка, ну піздець була. <laughs> Да, конечно.
Молочна?
Коротше, ми заходимо туди, вибиваємо їх, ми займаємо вже ті самі позиції, ну і ще лежать там, я не пам'ятаю, скільки там було двохсотих їхніх. Коротше, ми ж виходимо лутатися, і я відкриваю його рюкзак, і я бачу, сука, моя шоколадка лежить, думаю, ну що, сука, піде, ага? <laughs> Я своє забрав.